Всім привіт! Ми починаємо із раночка. Наша мама просинається зранку. Ой, зранку не те взяла.
Ну, я тепер так, роботи.
Так, йде наводити марафет.
От мені
Давайте її вдінемо
батаган,
такі сережки.
то посади 40 соток,
І більш нічого не будемо робити.
то замовляв, отдав, вже люди
Можна щось це взяти. Так. Все, крем намазали, можна йти готувати їсти.
мені є зорати, заплатити,
До речі, тато заснув там, де ми з вами поклали його в п'ятій частині.
посадити, поорати пару раз і викопати.
Так. Ой, спочатку ми замовимо їсти.
І що мені вийде?
Беремо ось це.
І що мені вийде з того?
Ой, не те чуть-чуть.
Ну, і що мені вийде з того?
Чуть-чуть не те взяли. Ось це. Нам надо їжа.
Ото я біля хати вже якщо віконечко, хати посадив, ну, 8-10 соток.
Давай загружається. Так, я вибрав одразу штучку, щоб взяти, так, замовити їжу.
І мені хватає
Так, щоб не замовляти.
для себе. А так я не роблю.
Давайте огірочки 3 візьмемо. Салатику 3 теж.
Бо то, ну, як то кажуть,
Давайте виноградику фіолетового.
що я посадив більше, там здав би,
Огірочки ми взяли. Одного лимона, апельсинчика 2 давайте.
то на одне
Ні, 3.
я би, понімаєш, так, одної нема, там
Ананасика 3 теж. Грушки 2. Грибочка 2.
3 годи 5 літрів горілки.
Помідорчики. Ні, 3. Оцього.
Рекомендовано.
Не забула.
Три возяки, але таке.
Грибочка. Баклажани 3. Клубнички надо тоже 3.
5 літрів
Ківі, хай буде один, чи що це.
ще
Брокколі, хай буде 3. Так, взяли банана не треба. Перчика солодкого 3.
Казав, якщо треба, то ще
Курочки, рибки, м'ясо, кальмара, м'яска такого, ковбаски м'ясної, рибки такої.
я характер,
Не знаю, що це, я забула. Я знаю, що це, але я забула, як вона називається. Так, 3 таких яєчка, 3 таких яєчка.
я тільки
Хлоп'я.
дорого в нас
Діти люблять хлоп'я.
50.
До речі, хай буде 2 цих.